Всіх вітаю! З вами KrissKyper. І у нас другий день турніру. П'ятірки без зелених на бафах. Один раз програв, топ двадцять п'ять, як бачите, велика конкуренція, на мою думку. Оборона А, один раз напали, ми вистояли. Так, пропоную спробувати зіграти через кару. Якийсь таунт. Що тут у нас є? Пропоную підтягнути синіх. Так, а тепер жовтих. Ну, да, якось вийшло незрозуміло. То-то-то-то. І кара уходить в мінус. Так, пропоную все-таки Ріса. Так, так, так. Ну, тут, походу, я і сам програв, да? Це вона хілить. Хілить. Так, стояти. Повинні виживати. О, на таких. Ану, хіл пройде. Хіл пройшов. А чого не натиснувся? Це, напевно, диво телефон, так? Не натиснувся мій Вольфанг. Так, ну, хиляйся. Ну, тут, в принципі, жити можна. Можна ще жовтих пошукати. Навіть не знаю. Угу. Ну, давайте зачекаємо, зберемо всіх, а потім будемо думати. Ну, непогано так пролетіло.
Добре, збираємо знову пак. Чи, скільки вона його відхилить. І необхідно знайти якесь каміння під Вольфа, да? Да, трохи затягнув. Так. А ну. Ну що, майже-майже вбили, але знову цей хіл. Добре, зараз. Нарешті ми його зібрали. Що ми зробимо? Ага, ріс є. Жовтих під ним немає, на жаль. А ну. Трошки-трошки не вистачило, але, в принципі, вон там зібрались під ним жовті, тому ми зможемо спокійно добити. Довгий трохи бій вийшов, але нічого. Угу. Зараз ми підтягнемо потрібний нам камінь. Ну і, в принципі, все. Але може тоді не кару, а брати реально а, під сім'ю Людвіга. Мені здається, це буде кращий варіант. Ну, давайте пішли вон. Доп демедж і доп демедж виролив. Топ демедж пішов працювати на нас. Все, в принципі, довго, нудно, але ми змогли. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну, давайте спробуємо.
Спробуємо. Поїхали. Не знаю, що з цього вийде. Так, є синій. Тут жовтий не в тему. Так, ну, в принципі, є так. Ще так. Можна, в принципі, ще синіх пошукати. Так, ну все, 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 все. Все, і так зарядили надовго. Є. Непогана шкода пройшла, і ми, напевно... Оце ж масовік. Правильно, це масовік. Ну, непогано. Там, в принципі, можна було закинути і одразу двох двох добити, але ладно. Так, що ми тут маємо? Маємо мінус чотири. Ну і все, цього добиваємо. Ні, не добили, прикиньте. От тепер добиваємо. От ту-ту-ту-ту-ту. І кого брати? Слухайте, давайте. Не знаю чому. Не знаю чому. Спробуємо. Давайте спробуємо. Так, які є варіанти? Ну, давайте фіолетових туди. Жовтих. Отак можна жовті, сині. Вона буде зараз заряджатися, да? Щось воно дуже швидка, як по мені. А чого? У мене ж нема жовтих. Оце да.
А я собі граю. Прикольно. Все, мінус, програв. Ну, чогось я вирішив відійти від свого плану і взяти якусь діч. І навіть ми не добиваємо, бо відродження. Ну, все. Та тут вже нічого не врятує, бо... Боже, як ну, ну. Чомусь я подумав, що у мене жовті. Ну, блін. Ах. Ладно, все добивають. Так, хто тут у мене є? Поїхали. Там. Так. Є. Є нарешті трохи фіолету. Може, вистачить. Да, вистачило, і там навіть більше, вон, бачите, під'їхав пак знизу. Ми, напевно, це все знимемо. Включимо таунт. Розумію, що таунт не врятує від гіпопотама, але гіпопотама, гіпопотама вже немає. Так, по сімсот. Ну, а тут фіолетові просто по тисячі вилітають. Я хочу зіграти. Тисяча шенг б'є. Непогано. А скільки він в таунт? сто сорок чотири. Непогано. Тут у нас Араміс. Але у нас. Але у нас. Давайте там Хатіко і Юпітер.
Да, поляна. Треба було брати жовтих, да? Ну, все тут. Важко. Гра називається "Нема каміння, ти програв". Ну, а які ще варіанти є? Не синього, не фіолетового. Ну, я так розумію, фінам нравиться така гра. В чому прикол, не зрозуміло. Ладно, я навіть не хочу. А, ну і все, ми відіграли. Дуже паршиво. Топ п'ять. Там вже одна поразка є на обороні. Ну, чекаємо ще тиждень там до п'ятого числа ребаланс, якщо він буде, який він буде, незрозуміло. Ну, такий другий турнір. Ну, доведеться робити викуп, без нього ніяк. Може, далі якось буде по-іншому, побачимо. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока.